Так, всім бажаю здоров'я. Сьогодні у нас ручна осколочна граната наступальна болгарського виробництва. Це G H O один. От. Корпус гранати виготовлений з пластику, от, в якому знаходяться <clears throat> залиті, то есть в стінках пластика, готові уламки. От, в формі роликів, їх там сімсот п'ятдесят штук. Якби не мало. Вага гранати двісті дев'яносто грам, маса вибухової речовини п'ятдесят вісім грам, радіус гарантованого ураження п'ять метрів. Це суцільне ураження. Це, тобто в радіусі п'яти метрів прилетить по-любому. Так, ну а радіус е, розльоту ще забійних уламків становиться п'ятнадцять-двадцять метрів. От. Вибухова речовина там гексоген внутри. От. То есть гексогенова шашка п'ятдесят вісім грам. Тому помним, да, що гексоген при прострілі звичайною гвинтівочною кулею він вибухає, скоріш за все. Поэтому носимо їх в подсумках, а не десь там зверху на бронежилеті, на розгрузці, у кого там що. Так, хорошо. До застос... Для застосування гранати, ну, понятно, есть у нас рычаг, есть кольцо. Вот. Ну, тут, вот, бачите, не просто так, просто так його не вирвеш. То есть нам надо взять, провернуть його, ну, бачите, кольцо провернуть, и тогда только воно вон виходить. Ну и дальше вон, понятно. Вот. Опять же, с цими гранатами играться там, типа, выдернуть кольцо, вот, походить, походить и обратно ее вставить. Ну, не надо цього робити, потому що вставить тут кольцо — це не У З Р Г М. Вставить кольцо достаточно проблематично. Ну, вон я выдернул показать. А тепер як його вставить, це, блядь, хер його зна. Вон не лізе воно туди, да і все. Бачите, тут дірочка не совпада. То ще щось, блядь. Ну, я там вставив, конечно. Не полностью, но вставив. Вот. Бачите, тут тут не совпада, блін.
Хер його знає. В общем, ладно, сейчас ставим. Так, по застосуванню розказав. Запал оце еф одинадцять, яким споряджена дана граната. От, він має затримку три і дві — чотири і дві секунди. Ну, помним, да, ми всегда, що не надо розраховувати на чотири і дві секунди. Вот. Всегда розраховуємо на три і дві, то есть на мінімум. три і дві секунди у вас буде гарантовано. Так, ну, після чого, понятно, відбудеться там вибух та розліт вражаючих уламків. От, на тих сімсот п'ятдесят штук. В общем, граната гарна. От. І по уламкам, і вага її невелика. Якщо взяти там в порівнянні з ер ге де п'ять, то вага ер ге де п'ять триста десять грам, а уламків толком немає. То тут двісті дев'яносто грам, якби трішки легше. Ну і з гарною кількістю уламків. Якби все. Дякую за увагу.